Друзі, вітаю! Це чергова серія по ремонту Тесли. Ми вже поставили лобове скло, заміняли, бо була тріщина, і поставили нові склоочисники. Машинка вже поставлена на хід, зараз легкий тест-драйв. І далі веземо її вже на кузовний ремонт. Склали тут запчастини по автомобілю, є двері, підкрилок новий. Вантажимо на евакуатор і їдемо. Але евакуатор, друзі, поламався. двадцять хвилин ремонту, і ми на місці. Поставили одразу двері в колір і проговорили фронт робіт, що потрібно буде робити. Основні моменти ми вже обговорювали. Також перевірили, чи немає додаткових прихованих пошкоджень всередині під ковроліном. Ну і пройшлись з майстром ще по списку запчастин, які були потрібні для початку ремонту. Залишаємо автомобіль на декілька днів на С Т О і повертаємось дивитись далі проміжний етап ремонту. Як бачимо, роботи вже почались, зняли передній бампер. Для того, щоб зняти бампер, потрібно зняти корито, дістати. І далі буде готуватись він до фарбування. Ну і по основному місці роботи, саме головне, лонжерон задній у нас цілий. Ремонт потрібен нам ось в цій зоні, трішки підправити крильця. Зовні воно виглядає наче ціле, але там є невелике пошкодження, ми його поремонтуємо. Тому залишаємо майстрам далі в роботу. Пройшло ще пару днів, і основні рихтувальні роботи вже завершились. Поріг у нас вже на місці. І далі по плану фарбування. Фарбуватись буде по верхнє ребро на крилі, також обробиться все зсередини, покладеться герметик, де це потрібно. Вартість ремонту та загальна вартість автомобіля під ключ для клієнта будуть в наступних відео, тож обов'язково підпишіться, друзі.